Давай напишемо листа захиснику українською мовою.
Дякую вам за мужність. Ми віримо в Україну. Мова – це підтримка.
Моя.
Особлива.
Велична. Активна. Унікальна.
Красива. Рідна.
Автентична. Їй немає рівних.
Найкраща.
І незламна.
Українська мова – це
скарб народу. Цікаву книжку.
В нашій бібліотеці багато цікавих книг. Підійдемо ближче до виставки. Я пораджу прочитати тобі дуже цікаву книжечку. Її написав наш колишній учень Іван Молдован. Він зараз служить в лавах Збройних сил України. Називається «Подорож до супергероїв».
Дякую, я обов'язково прочитаю.
Хто багато читає, той багато знає.
Доброго дня.
Добрий день, чим можу допомогти?
Можете, будь ласка, дати хліб та молоко?
Прошу, дякую, що завітали.
Мова потрібна щодня. Я дивлюся українські мультфільми.
Я читаю українські казки.
Я люблю українські вірші. Я та моя сім'я молимося українською.
Боже, збережи Україну.
Знайомтеся, це Крістіна. Вона до нас приїхала з іншого міста.
Привіт! Давай дружити!
Так, але мені тяжко розмовляти українською мовою.
Не хвилюйся, ми тобі допоможемо. Діти, покажемо, яка красива українська мова.
Українська мова як пісня,
як сонечко,
як оберіг, матусенька, як мрія. Нею можна розмовляти ніжно
і весело, і від серця. Ці слова такі милі, мені тут подобається.
Українська мова – це мова нашого серця. Розпочнемо із простого.
Дякую. Будь ласка. Перепрошую.
Мова – це наша історія.
Мова – це наша культура. Українська мова – це наша сила.